Отже, в каструлю з окропом я закидаю ліниві вареники. Воду обов'язково підсолюємо. Даю приблизно чайну ложку солі. У мене дві літри води. І порціями починаємо варити вареники. Вареники закидаємо в киплячу воду, розмішуємо і коли вони спливуть, проварюємо недовго, буквально одну-дві хвилинки, і виймаємо, щоб вони не були занадто м'які і не розварилися. Ліниві вареники поливаємо прожаркою і варимо наступну порцію вареників. Смакуйте на здоров'я!